Україна на дипломатичному рівні робить перші помітні кроки у напрямку завершення війни. Ці кроки відзначає новообраний президент Сполучених Штатів Трамп і звертається до Путіна, мовляв, Володимире, давай завершувати війну. В цей час найбільш гостро стоїть питання гарантій безпеки для України, тому що одна річ завершити війну, а інша зробити все, аби вона не почало, не почалася знову. А це задача із зірочкою. Про це маю намір говорити з Ігорем Рейтеровичем, політологом. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Вчора на спільній прес-конференції Зеленського та лідера німецької опозиції Мерца стало відомо про те, що Київ готує контактну групу європейські країни разом зі Сполученими Штатами Америки, аби забезпечити максимальне посилення нашої держави. Ми мали формулу миру, мали саміт миру і план перемоги. Це ця контактна група – це черговий суто символічний крок, чи ви бачите можливість якихось практичних рішень?
Ну, практичне рішення тут можуть мати місце. Я так розумію, що суть цієї групи, просто ми не маємо деталізації, але суть цієї групи – це відпрацювання якоїсь спільної позиції, не виключно України і європейських країн, яку потім можна буде представити навіть не стільки Російській Федерації, скільки Сполученим Штатам. Тобто в нас є дійсно певна така розбіжність, у нас є така тристороння взаємодія, яка поки у форматі двосторонніх взаємодій. Україна-США, Україна-Європа, частково США, окремі європейські країни. Ну, під США я зараз маю на увазі, звичайно, вже нову адміністрацію Трампа, тому що з Байденом і, і, і компанією, ну, за великим рахунком, все зрозуміло. І от е, створення подібної контактної групи може дати Україні необхідний стимул для того, щоб переговорити, власне, з європейцями, відпрацювати спільну позицію і потім е, цією е, позицією, ну, вже якось апелювати е, до Трампа, апелювати до того плану, який може бути запропонований Сполученими Штатами. Ну, це за умови, звичайно, якщо ця група контактна, так звана, да, вона буде складатися з конструктивних країн, з конструктивних представників, оскільки ми ж розуміємо, що деякі європейські країни, вони не стільки думають про те, як дійсно допомогти Україні, скільки переслідують якісь дуже свої вузькокорпоративні інтереси, які далекі від справедливого, наприклад, миру чи справедливого покарання Російської Федерації. Так що сама по собі ініціатива непогана, це є певний реверанс, мабуть, і сигнал в бік Європи, ну, але подивимося, як на неї відреагують американці, тому що тут є деякі нюанси, і в мене поки складається таке враження, що Трамп чомусь думає, що вони розроблять якесь рішення, узгодять його з Україною, а європейцям повідомлять <laughs> або доведуть до відома. Але воно так працювати не буде, оскільки війна ж вона на європейському континенті, і без Європи тут не обійтися.
Ну, от Трамп заявив, що формулює концепцію. Ви маєте на увазі, що цю концепцію може бути, вона може бути представлена Зеленському і не сподобатися Макрону і Британії, чи, чи, чи ви про що?
Ну, дивіться, ну, наприклад, Трамп формує концепцію «Європа за все заплатить». <laughs> Вона подобається Україні, але вона не подобається.
А, ну так, така концепція вже існує, власне, тут.
Так, вона, ну, вона існує на рівні, там, звичайно, такої заяви, яка не є якимось конкретним планом, але можуть же бути якісь нюанси. І, слухайте, я думаю, що є на сьогоднішній день деякі європейські країни, які вважають, що, наприклад, навіть ті моменти, з якими виступає, виступає, наприклад, там Трамп, і які навіть теоретично може підтримувати Україна, вони, наприклад, не є вигідними для України, вони не є вигідними для Європи. І вони ж цю позицію можуть якимось чином просувати і, власне, намагатися її реалізувати на практиці. Так що, я думаю, тут є простір для маневру, і добре, що Україна насправді на це звертає увагу і намагається якби це донести потім і до Сполучених Штатів. Мені взагалі здається, що в тристоронніх відносинах ти завжди маєш перевагу, якщо у вас двоє проти одного. І навіть в контексті наших партнерів і союзників ми будемо мати такі розклади, і це треба враховувати.
Якщо припустити, що концепція сподобається всім трьом, вона буде максимально влаштовувати і Україну, і Європу, і Сполучені Штати Америки. Що може спонукати Путіна завершити так звану С В О, можливо, назвавши її успішною, такою, що виконала всі задачі?
Ні, в першу чергу це повинні бути якісь силові дії, і ці силові дії повинні бути максимально підтримані нашими партнерами. До речі, вони не обов'язково можуть бути, власне, на полі бою. Вони можуть бути і в контексті санкцій, і в контексті жорсткої заяви, і в контексті, ну, такої прям заяви, яка буде мати наслідки, да, не яка просто прозвучить як чергове якесь занепокоєння. Е, ну, насправді тут є багато достатньо варіантів, і я думаю, що на Росії, ну, як мінімум, частина так званого політичного класу, вони розуміють, що в них є оця певна залежність від того, що вирішить Європа і що вирішить США. Вони насправді дуже бояться цього, що воно почне реалізовуватися на практиці, тому що вони не знають, ну, як їм на це треба буде реагувати. Ну, от, умовно кажучи, умовно кажучи, якщо е, колективний Захід, як кажуть на Росії, прийме якесь принципове рішення на підтримку України і зробить це, ну, наприклад, там війська прибудуть в Україну, та, там, для допомоги чи щось таке. Я думаю, що у Путіна не буде жодних варіантів для якоїсь реакції, крім істерики. І, ну, це просто потребує таких от кардинальних радикальних дій, на які не всі далеко європейські політики готові піти, але варіант для такого маневру він, в принципі, є на сьогодні.
Чи може Путін суттєво вплинути на Трампа, на Європу, злякати їх, наприклад, скажімо, потужним ударом, орешником десь на кордоні з НАТО? Ну, власне, я маю на увазі оці декілька тижнів.
Я ну, знаю, що є такі, ну, скажімо, сценарії, да, за яким він дійсно може вгатити цим орешником, і причому це зробити десь на кордоні з західними країнами. Тобто тут в зоні ризику опиняється там Західна Україна, це треба розуміти.
Ну, логіка Путіна тут така, що це якби буде сигнали НАТО, що дивіться, от зараз я попав по цей бік кордона, а потім я можу попасти за, ну, вже по інший бік кордона, і що ви мені зробите? Але на такі речі насправді Європа може реагувати. Я розумію, що люди типу Такера Карлсона і не знаю, Ілона Маска, вони можуть там кричати про загрозу якоїсь ядерної війни і так далі, але вони розуміють, що якщо вони піддаються, піддадуться такому шантажу з боку Путіна, ну це ж буде удар нижче пояса передусім Трампу. Ну, який він буде мати вигляд перед тими ж республіканцями, ну, внутрішніми виборцями, які, ну, взагалі не будуть розуміти, а що відбувається, де тут мир через силу, де тут Great Make America Great Again, да, і де багато інших речей, які їм, власне, Трамп обіцяв. Вони тут можуть згадати Рейгана, який на подібні дії відповідав абсолютно симетрично. Тобто ви провели випробування, ми теж провели випробування, ви розмістили додаткові ракети, ми розмістили додаткові ракети, ви пересунули війська до кордону, ми пересунули війська до кордону. І, до речі, ну, тоді це спрацювало, Радянський Союз по факту розвалився. І, можливо, якраз е, оці зараз спроби Путіна зайняти дуже кардинально, радикальну, я не знаю, таку позицію, вони з ним зіграють насправді злий жарт. Тому що, ну, Трамп хто завгодно, але точно не дурень, і він прекрасно розуміє, що це випробування його на слабо. І йому відповідним чином треба буде на це реагувати.
Зеленський обіцяв зателефонувати Байдену і нагадати про запрошення України до НАТО. Чи є перспектива сьогодні, перспектива отримання запрошення України до Альянсу більш реалістичною от сьогодні, ніж вчора? Щось змінюється, на ваш погляд?
Ні, я думаю, що це нереалістична історія. Тут треба розуміти, що треба розуміти, що Байден, ну, йому залишилося там трошки більше місяця, власне, перебувати при владі. І навіть якщо ми там гіпотетично представимо, що він вирішить зробити подібний крок, йому ж його треба буде погодити на рівні Альянса, а там точно кілька країн це заблокують. Бо вони скажуть, що, вибачте, ви хто такий? Ви президент, який е, існує паралельно вже з обраним президентом, і ми хочемо дочекатися двадцятого січня, а потім будемо визначати вже свою позицію в залежності від того, яка буде позиція у Трампа. Так що це, ну, більше таке, мабуть, символічне звернення. Я, чесно кажучи, так і не розумію, навіщо його було робити. Прекрасно розумію, що яка буде, власне, реакція. Ну, може, це спроба зіграти все ж таки на якихось там амбіціях Байдена, щоб він якось красиво там спробує піти, але я думаю, що красиво піти зведеться просто до максимізації допомоги Україні військово-технічної, да, яка от останні тижні відбувається. Ну, ну і на цьому за великим рахунком все. Головне е- рішення Байден у цей перехідний період вже прийняв. Він дав дозвіл на нанесення ударів, і це, в принципі, є важливим дуже моментом для України. Більш, більш навіть важливим на короткотермінову перспективу, ніж, власне, політичне запрошення до Альянсу.
Дані опитування на замовлення центру «Нова Європа» свідчать про те, що українці приблизно в рівній мірі вважають найкращими гарантіями безпеки України розробку ядерної зброї, це тридцять один відсоток, і поступовий вступ до НАТО – тридцять відсотків. Виходить, що ні першого, ні другого не буде.
А на що Україна взагалі може, на що Зеленський може розраховувати? І делегація, різні українські делегації, які зараз спілкуються, вибудовують відносини і з Європою, і з США. Якщо не це, то що? Як гарантії безпеки?
Ну, дивіться, гарантії безпеки, якщо не НАТО, якщо не НАТО, можуть полягати в тому числі в розміщенні якихось там миротворчих військ, які будуть стояти на території України. Я відразу скажу, що цей варіант не сильно реалістичний, тому що якщо, наприклад, тут з'являються британські і французькі війська, виникає просте питання, чим це відрізняється від вступу в НАТО? <laughs> Давайте відверто, да? Ну, для Путіна, ми ж дивимося з точки зору там росіян, в них буде така, скажімо, логіка. Е, наступна гарантія безпеки, ну, мабуть, може полягати в тому, що Україна отримує максимальну військово-технічну підтримку, в тому числі далекобійні ракети, в тому числі і багато іншої там зброї, яка буде таким стримуючим фактором для, ну, щодо можливого наступу там з боку Російської Федерації. Можливо, це якийсь документ, який дозволить в цей період побудувати укріплення по цій лінії розмежування, і потім максимально Україна буде насичена, власне, там зброєю і всім іншим. Але е, я думаю, що ну, дійсно, єдино можливою такою гарантією буде все ж таки якась так чи інакше присутність там миротворчих чи якихось інших військ. По-іншому воно працювати, принаймні на довгу перспективу, не буде. Може бути якесь короткотермінове перемир'я і розуміння з боку Російської Федерації, що вони точно вже не досягнуть того, що вони собі там навіть напланували. А далі, ну, далі почнеться процес просто укріплення України і підготовки на всякий випадок до ще якоїсь можливої агресії там з боку Російської Федерації. Ну, насправді питання з гарантіями безпеки – це питання на сьогоднішній день з багатьма невідомими. А, але точно можна сказати, що ну, це не буде якийсь ана, а, а, ну, варіант, скажімо, цього е, Будапештського меморандуму, да, це повинна бути більш якась конкретна історія, і е, от треба зараз думати, якою вона, власне, може бути. Трамп, до речі, з цього приводу поки нічого не говорив, але деякі його радники, в тому числі Кіт Келлог, казав, що це може бути прямий договір між Україною і Сполученими Штатами. Оце вже більш така цікава історія, щось, наприклад, того, що є між Штатами і Тайванем, і він буде ратифікований в Конгресі, і це може бути достатньо стримуючий фактор, власне, для Російської Федерації.
І Україна на це піде, просто ми розуміємо, що зараз багато розмов про підготовку якоїсь там потенційно мирної угоди, але е, чуємо, що без гарантій безпеки це неможливо. От саме цей пункт, е, договір прямий, він може бути таким, що дозволить Зеленському підписати це?
Е, да, дивіться, ну, це може бути дуже конкретний договір і з такими речами, які, ну, однозначно будуть, е, наприклад, вимагати від Сполучених Штатів там участі в допомозі України. Е, і так, так це можна дійсно сформулювати, що це буде, ну, реальний документ. Е, Дивіться, багато років подібний договір, хоча він і не так прям конкретно е, ну, виписаний е, з Тайванем, він діє. І Китай розуміє, що хоч там в договорі прямо і не написано, що Сполучені Штати приходять на допомогу Тайваню, але прописано так, що вони можуть прийти. І бачите, навіть це виявилося достатньо стримуючим фактором. Тут може бути просто більше конкретика і може бути чітко записано, що у випадку агресії зі сторони Російської Федерації, що передбачає те-то, те-то, Штати зроблять якісь там інші речі. Отакий документ, ну, в принципі, його можна розглядати. Але, наскільки мені відомо, це була поки версія Кіта Келлога, яку він робив в одному з інтерв'ю ще до того, як його призначили спецпредставником. Можливо, зараз ситуація буде трохи мінятися.
Просто ви так кажете, що миротворці – це нереалістичний варіант, максимальна військова підтримка теж все під питанням, укріплення.
Дивіться, миротворці, миротворці, я уточню, миротворці, е, якщо це будуть саме представники європейських країн, які є партнерами України.
І ви, ви, ви так. Угу.
Гіпотетично більш реалістичним може бути варіант з якимись лівими, лівими, ну я, ви зрозуміли, да? Дуже віддаленими миротворцями, які повинні бути абсолютно індиферентні щодо України, щодо Росії. Але, ну слухайте, які це країни? Це якісь країни там Африки, латиноамериканські країни. До речі, я не здивуюся, якщо така ідея почне реально розглядатися, може вийти на арену Ердоган і сказати, а дивіться, в мене нормальні відносини і там, і там, я не підігрую нікому конкретно, от давайте я пришлю своїх. До речі, у Туреччини ж такий досвід був там в, в Кореї колись, да, і ще якісь там речі. Так що тут, тут трошки більше шансів, просто з британцями, французами чи там німцями, ну, реально це історія про те, що НАТО приходить в Україну. А Путін вважає частину території типу російськими. Ну, це повна дурня, ми це розуміємо, але в його логіці війська НАТО приходять на російську типу територію, розумієте, як це працює? Але от повертаючись до того, що я сказав, якби це було одностороннє рішення з боку цих країн, Україна ратифікує з ними угоди, що ми допускаємо ці війська на нашу територію, просто уявіть на секунду ситуацію. Вони прибувають, вони розміщаються, йде попередження по всім каналам, що вони займають такі-то, такі-то позиції. Якщо хоч один снаряд прилетить, це буде снаряд в бік НАТО. І от просте питання, що буде в цій ситуації робити Росія? Я, наприклад, не переконаний, що снаряд полетить. Далеко не переконаний.
Угу.
Тому що е, історія з Путіним, що показала, він за три роки стільки намалював червоних ліній, і що Україна з цими червоними лініями зробила?
Ну, всі перекреслили.
От і все. Всі перекреслила. І більше того, ми маємо абсолютний прецедент асиметричних дій в світовій історії, коли неядерна країна контролює частину території ядерної країни. І що? І нічого. Тобто отут в цьому плані, ну, може бути така гра, але для того, щоб така гра відбулася, у західних політиків, ну, повинні бути сильними деякі позиції, <laughs> давайте так скажемо.
Останнє питання. Декілька днів вже дискусія триває навколо е, Зниження призовного віку до вісімнадцяти років. Білий дім на цьому наполягає. Зеленський каже, що ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Ну а у США знову ж таки відповіли на відмову. Якщо в Україні знизять мобілізаційний вік, новобранці будуть повністю забезпечені спорядженням. Це слова Меттью Міллера, представника Держдепу Сполучених Штатів Америки. Що відбувається? На чиєму боці ініціатива? Я маю на увазі, чи дійсно Україну дотискають і Зеленському, ну, треба буде зробити цей крок?
Значить, дивіться, якщо ми будемо говорити про зменшення мобілізаційного віку, ми це будемо робити е, і реалізовувати на практиці з адміністрацією Трампа.
Угу.
Тобто це не буде точно з адміністрацією Байдена. Мені чомусь здалося, що ця історія – це спроба просто адміністрації Байдена е, зробити собі, знаєте, таку соломки підстелити. В якому плані? Коли Байден буде там звітувати за свою каденцію, він скаже: ми Україні допомогли дуже багато, зробили все, що могли, е, могли би зробити більше, але, на жаль, Україна не зробила деякі речі. Тому питання не до нас. От воно так виглядає, це дуже цинічна позиція, тому що я не бачу, наприклад, я не військовий, звичайно, експерт, але я спеціально передивився, ну, досвід багатьох країн, я не бачу логіки, от чому саме вісімнадцять років? А чому, наприклад, не двадцять один? Чому не двадцять три? Чому не двадцять? Чому вісімнадцять? Просто красива цифра, мінімально можлива цифра. Ну так, слухайте, в деяких країнах повноліття де-факто з шістнадцяти років починається. Чому не шістнадцять років? Так що це дуже схоже просто на спробу відволікти десь увагу, ну і за великим рахунком перекласти відповідальність просто на інших.
Дякую. Дякую за аналіз ситуації. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.